Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогоднішній випуск присвячений людям, які не уявляють свого життя без кави, люблять її настільки, що хочуть не тільки пити, а й її їсти. Каву та какао для сьогоднішніх рецептів надіслали на пробу українські виробники 25 Coffee Roasters. Я вже протестувала, повністю задоволена смаком, особливо оцінила, що на сайті детально розписані всі нюанси. Наприклад, вказано, яка кава кисліша, гіркіша, нейтральна. В описі під відео буде вся інформація та промокод на 20% знижки для моїх підписників. Доставка замовлень від 350 гривень та помел безкоштовний. Отже, починаємо. Перший десерт. Кавою заливаємо желатин. Далі беремо йогурт. До йогурта додаємо цукор, додаю 2 столових ложки, тому що желатин поїдає цукор і ваш десерт буде не солодкий взагалі. Додаю 1 чайну ложку какао і гарно вінчиком все змішую до однорідності. І сюди ж вливаю вже розтоплений желатин з кавою. І просто все перемішую. Сьогоднішні десерти всі буду робити в склянках. Порційно, дуже зручно та гарно. Заливаю зараз десерт у склянки і на 15 хвилин в холод. Я виставляю просто на балкон. 15 хвилин пройшло, желатин у нас уже, желе уже застигло. І тепер я прикрашаю пелюстками з мигдаля. Дуже гарно воно смакує до желатину. І зараз будемо смакувати. Дивіться, кавовий десерт готовий. Смакуйте! Для слідуючого десерту я беру 180 грам крем-сиру, я беру класичний. Сюди додаю до його столову ложку цукру та 50 мл холодного молока. І вінчиком все змішаю до однорідності. Це буде крем для слідуючого нашого десерта. Він вже готовий, і я буду зараз його перекладати в кондитерський мішок, тому що буду знову робити десерт у склянках. І так набагато зручніше робити шари. Тепер беру каву заварену, додаю 50 мл рому і дрібню печиво савоярді. Дрібню на три частинки, якщо у вас буде склянка вужча та вища, будете дрібніше робити, щоб нам зробити шар крему, шар печива. На дно ложу шар крему, на його буду класти печиво, яке попередньо вмочую в нашу каву з ромом. І ось так шарами я буду продовжувати робити наш десерт. Зверху трошки прикрашу кремом і буду притрушувати какао. Какао притрушую поверхню і на 15-20 хвилин виношу на холод.
Коли вже воно трошки охолоне, будемо смакувати. Я покажу, який він всередині. Дивіться, дуже гарно вирівняно крем і печиво, дуже смачно. Третій десерт у нас буде зовсім швидкий. Для цього в блендер додаю 2 чайні ложки какао, цукор, 50 мл кави і 2 банана. І сюди ж додаю 50 мл йогурта. І всю масу будемо блендерити. На це у нас іде рівно 1 хвилина. Далі візьмемо один банан, подрібнемо його і будемо формувати третій десерт. На дно склянки я кладу порізаний банан, далі заливаю масою і накладаю кульки з какао. І далі знову заливаю масою. І коли трошки застигне, через десь 10-15 хвилин, коли трошки застигне наш десерт, я буду прикрашати шоколадною стружкою. Ось я запропонувала вам 3 смачних, швидких десерти з кавою. Так що готуйте, смакуйте і до зустрічі!